Вітаю! Ми продовжуємо з вами розбирати домашні задачі. Але зараз це будуть задачі на знаходження опора і як працювати з еквівалентними схемами. Давайте я трохи про це розповім, тому що серед вас є ну, майже професіонали в розгляданні нескладних електричних кіл, і, мабуть, не всім вам потрібно рисувати еквівалентні схеми для того, щоб розуміти, яке з'єднання саме ви можете побачити на рисунку авторському. Тому хтось з вас буде перекреслювати цей рисунок, а хтось буде використовувати той, який дан в умовах задачі. Давайте подивимось, як це можна зробити. І так, дивимось. Перша задача. Вам потрібно визначити опір ділянки кола А Б. Ось у вас підключення показано. Якщо опір кожного резистора дорівнює R велика сорок омів. І ось тут хтось дивиться на цю схему і трохи обалдіває, а хтось бачить здесь нормальне з'єднання, тому що ну і що такого, ось ці два послідовно, до цього паралельно, ось цей, ось цей трикутник і цей послідовно, і вся ця група до цього паралельно, ну, мабуть, так. І якщо ви так бачите, то ви просто розв'язуєте задачу і просто не заморачуєтесь. Але якщо ви побачили цю схему і вона вас трохи здивувала, то ви можете спробувати нарисувати еквівалентну схему. До речі, для того, щоб ви не перегружали свою, свій розв'язок багатьома схемами, якщо ви плануєте рисувати еквівалентну схему, то ви можете не рисувати ісходну схему. Но для того, щоб було зрозуміло, що ми робимо, давайте ми пронумеруємо кожний із цих резисторів. Потрібно їх побачити. На самом деле здесь нема самих резисторів, здесь только есть кусочки проволочки, але, дрота. Але в даному випадку вважається, що кожний такий участок дрота, він має опір. А в деяких ситуаціях ми кажемо, що дроти вони не мають опору. Тому кожного разу потрібно розуміти умови задачі. В нашому випадку кожен такий відрізок дроту – це опір. Тому я буду рисувати еквівалентну схему. І так ми бачимо, що є у нас один дріт і є інший дріт. Це два резистори, і вони поєднані таким чином, що один за другим. Тобто вони з'єднані послідовно. Ось у нас резистор один, резистор два з'єднані послідовно. Добре. Далі після цього ці два резистора під'єднані до ось цього резистора два ер, до третього нашого резистора, паралельно, як ми бачимо. Давайте нарисуємо це. Ось така схема вже у нас виявилась. Рухаємось потроху вниз. Зазвичай, якщо ви рисуєте якісь схеми, якщо ви розкручуєте якісь схеми, то бажано йти від кінця цієї схеми до початку, там, де є первоначальне підключення. Ну, це моя порада. Ви можете щось робити по-іншому, але більшість схем так і розкручується. Тобто ви берете з кінця і потроху-потроху рухаєтесь до початку.
Далі дивимося. У нас ось цей трикутничок із ось цих трьох резисторів вже є як окремий резистор. Зліва від нього є четвертий резистор, справа від нього є п'ятий резистор. Давайте їх додамо. Ось вони є. І після цього ми бачимо, що у нас тут великий такий трикутник на ножках із резисторів один, два, три, чотири, п'ять, ось цей. І весь він підключений паралельно до резистора ось цього шостого, три R. Ну, давайте і це ми дорисуємо, бачите? Ну і залишилось тільки п'ятий і четвертий підключити до цього шостого. Десь в мене загубились точки. Все. Не забувайте, там, де є кріплення, у нас показувати точки. Якщо комусь буде більш зручно, ви можете ось тут вгорі нарисувати точку. Це не потрібно, тому що нема з'єднання, але для того, щоб ви розуміли, що це окремі резистори, ви можете для себе це зробити. Мабуть, це буде вам трохи простіше. Але все. Після цього ми приступаємо до розв'язання задачі. Або ви берете ось цю схему, я так і буду працювати, або ви берете ось цю схему і розписуєте просто покроково, як воно є. Давайте дивитися, як це буде. Я залишаю нумерацію, але це я раджу робити обов'язково. Коли ви будете показувати, як ви розв'язуєте задачу, ви, вам придеться багато писати, якщо ви будете два верхніх резистора поєднані і так далі. Ви їх пронумерували, перший, другий. Резистор, який є середньою лінією цього трикутника. Третій резистор. Тобто, якщо ви зробите раціонально, у вас буде набагато більш короткий розв'язок. І це буде вам простіше і перевіряти зручніше. І потрібно знайти загальний. І так, ми обчислюємо опори окремих ділянок, а потім вже знайдемо опор всього кола. Зрозуміло, що якщо ми знаходимо опор резистора один, два, то це у нас буде просто два R, тому що у нас резистор R плюс резистор R. Зараз я не буду підставляти, тому що у нас одна та ж сама літера, вона поступово буде йти, і ми отримаємо коефіцієнт потім. Далі будемо шукати опір резистора один, два, три, тобто трьох резисторів відразу. І у нас цей два R і цей два R, між собою вони паралельні. Ми такі задачі вже розв'язували, це буде опір будь-якого з них навпіл. Тобто два R на R це буде R. Далі беремо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Що у нас є? У нас є перший, другий, третій, який дорівнює R, четвертий, який дорівнює R, і п'ятий, який дорівнює R. І всі вони поєднані послідовно. Тобто з першого по п'ятий ми знаходимо, а це буде R плюс R плюс R або три R. І залишилось нам знайти загальний опір, але дивіться, як дивно. У нас ось цей опір один, два, три, чотири, п'ять дорівнює три R, і він паралельно під'єднаний до ще одного три R. Тобто, щоб знайти загальний, ми будемо три R ділити навпіл. Ось тут ви вже можете підставляти значення і обчислювати. Отримаєте відповідь, я сподіваюся, що ви її так і знайшли. Ну, ось таким чином зазвичай розв'язуються подібні задачі. Тобто можете на це подивитися.
Добре, давайте рухатися далі. Далі наступна задача у нас чотири сорок чотири. Ну, така теж не дуже проста схема, яка деяких з вас може ввести в оману. Тому давайте подивимось. Знов, якщо ви дуже класно бачите з'єднання, то ви можете не рисувати еквівалентну схему. Зараз я знов покажу, як нарисувати в цій задачі еквівалентну схему. І якщо хтось вважає, що все ж таки еквівалентна схема – це ваше все, розв'язуйте задачу за допомогою еквівалентної схеми. В крайней мере, є шанс, що ви не будете помилятися. Якщо ви дуже класно бачите цю схему, то вам не потрібно, ну тобто не обов'язково рисувати еквівалентну, але схему рисувати обов'язково. І в попередній задачі должна бути схема або исходная, або еквівалентна. І здесь або исходная, або еквівалентна. Ну, давайте розбиратися. Знов, вони всі однакові, всі по сорок омів. І я розумію, що мені буде дуже складно, якщо я їх не пронумерую. Зрозуміло, що я розумію, як я хочу <laughs> нумерувати, але якщо ви не побачили, ви можете пронумерувати по-іншому, але тоді просто будьте дуже уважні. Чому я нумерую саме так? Тому що я цю схему бачу. Я бачу, що я буду з кінця розкручувати, ось у мене куди я должна прийти, а ось тут я дивлюсь, що перший і другий в мене поєднані послідовно. І я знов це можу зарисувати. Зараз напишуться магічні слова, еквівалентна схема. І ось перший, другий послідовно. Далі я бачу, що до них, до першого і другого, третій паралельно. І я можу це нарисувати. Ось у мене третій паралельний до ось цих двох. Добре, а ось далі треба бути уважними. Тому що, дивіться, ось цей вузол нам каже, що п'ятий не буде послідовним, він буде паралельним. Але ось цей вузол показує, що до цих трьох четвертий буде послідовним. Тобто у нас є перший, другий послідовно, до них третій паралельно, до цієї групи четвертий послідовно. Ось ми його нарисували. А тепер ось вся ця група один, два, три, чотири, вся ця група, бачите, вона паралельна до п'ятого. І ось така схема еквівалентна у нас з вами виходить. Після того, як ви нарисували цю еквівалентну схему, ви можете її обчислювати або дивитися ось на цю схему. Ну, вибачте, я все ж таки полюбляю, тому що багато задач вже розв'язано, я полюбляю все-таки розв'язувати схеми, якщо не складні, а це на самом деле не складна схема. Я все ж таки беру первоисточник, але можете розкручувати ось цю еквівалентну. Давайте розв'яжемо цю задачу, я не думаю, що вона у вас далі буде визивати якісь проблеми. Для разнообразия я R маленька позначу опір кожного резистора, щоб теж не тягнути за собою індекси. Ну і загальний опір буде дорівнювати R велика. Знов ми будемо обчислювати опори окремих ділянок, а потім всього кола. Якщо ми беремо перший і другий, вони об'єднані послідовно, і, следовательно, загальний опір буде дорівнювати два R.
Все через R маленькое. З коефіцієнтами, тому рухаємось далі. Третій до них а, паралельно. Тобто я буду тепер опір R один два умножать на опір R три, это у нас просто R маленька, і делить на R один два плюс R. Пам'ятаємо, як ми це робили в попередніх задачах. R один два умножить на R маленька, R один два плюс R маленька. R один два це два R, підставляємо, отримуємо дві третіх R. Далі, до всього цього, до двох третіх R, у нас четвертий послідовно, тобто плюс ще R. Тому опір один чотири це буде R плюс ось ці дві третіх R. Це буде п'ять третіх R. Щось воно мені нагадує. Ну добре. Тепер у нас є п'ять третіх R і ще резистор R. І вони паралельні. Тобто ми резистор R один чотири опір умножаємо на R маленька, п'ятий, і ділимо на R один чотири плюс R маленька. Ну, далі трохи математики. Потрібно буде преобразувати цей вираз. Замість R один чотири подставляю п'ять третіх R. Так как произведение, э, добуток, то я можу сюди тройку снести. Но здесь до общего знаменника буду приводити, трійка під, хопиться сюди в чисельник, скорочується, ну і отримуємо п'ять восьмих. Сподіваюсь, ви щось на кшталт такого знайшли, але якщо ви відразу обчислювали кожного кроку, теж можливо, але я раджу, якщо у нас однакові опори, то краще до кінця тягнути, поки не отримаєте кінцевий коефіцієнт. Це буває дуже зручно. Ось така задача у нас. Це були задачі на еквівалентні схеми, для того, щоб ви потренувалися і могли спокійно розв'язувати подібні задачі потім при необхідності в самостійних роботах. А далі та задача, для якої у нас була з вами попереднього разу пропедевтика, як ви пам'ятаєте. Я вам казала, що дуже потрібно знайти десять схем для поєднання чотирьох резисторів, щоб ви вже це розуміли. От дивіться, які задачі можуть вам зустрінутися. З однакових резисторів по десять Ом потрібно скласти коло опором шість Ом, яка найменша кількість необхідних для цього резисторів. Ну і накресліть схему кола. Ну, тут відразу деякі лякаються і кажуть, як я можу сказати скільки. Так, ви можете взяти багато резисторів, зробити якусь таку велику схему і отримати ось ці шість Ом із десяти з багатьох резисторів. Але нас запитують найменше. Ну, давайте подивимось. Якщо я беру два резистора, я можу, якщо по десять, я можу їх скласти, можу поділити. Буде або двадцять, або п'ять. Не працює. Якщо я беру три, я теж можу так перевірити і розумію, що не працює. Як же я буду роз... розсуждати? Дивіться, я просто аналізую умови. Ось у нас є один резистор, І ось у нас є результат, підсумок. Як у нас зазвичай буває? У нас буває R велика буде дорівнювати якийсь коефіцієнт умножить на R маленька. Пам'ятаєте, скільки ми розв'язали задач для того, щоб я так з вами все обговорювала? Ми багато всього зробили. Тому давайте подивимось. Я записую, що в мене буде R, якийсь коефіцієнт альфа умножить на R маленька. Де альфа буде дорівнювати R велика на R маленька, це буде шість десятих або три п'ятих. Упс! Стоп! три п'ятих! Це відразу должно у вас вистрілювати, тому що ми тільки що з вами робили задачу. Декілька, не знаю, вчора, позавчора щось ми робили. І там був цей коефіцієнт три п'ятих. І ми точно розуміємо, що у нас вже ми знаємо кількість резисторів. Ми точно розуміємо, що їх чотири. Так, ще залишилась проблема вспомнити, яка це сама, згадати, яка це сама схема. Ну, тут на допомогу ваша, ваш робочий зошит. Ви листаєте пару сторінок і бачите, що у вас там є всі схеми. Давайте я нагадаю. Ось у нас була така схема, ось у нас була така схема. Поки що бачимо, що коефіцієнти не підходять. Була ось така схема, потім була ось така схема, потім була ось така схема, потім була ось така схема. От дві п'ятих, п'ять других, це не то поки що. Далі йшло у нас три чверті і чотири третіх, знов не то. Но залишаються дві останніх схеми, де у нас були, як ви пам'ятаєте, щось було п'ять третіх, щось було три п'ятих. Тобто ось ці всі вісім перших схем я пам'ятаю, але вони всі дають коефіцієнти, які мені не підходять. А я ще пам'ятаю, що мені потрібно е, три п'ятих. три п'ятих. Ну, дивимось, що у нас буде. Наступна схема ось така у нас ще була. І це, як ви пам'ятаєте, було п'ять третіх. Ну, методом виключення, ви ж розумієте, я тягнула до, до останнього, до останнього. Тому ось ця схема нам давала саме три п'ятих. І якщо ми пам'ятаємо коефіцієнти, а я наполягала на тому, щоб ви хоча б цю тему потримали в пам'яті, ці коефіцієнти, то ми вже відповіли відразу, що мінімально це чотири, а далі просто згадуємо, які схеми були. Ми тренувались, ми пам'ятаємо. Ну, так як це домашнє завдання, ви можете передивитися. Якщо це буде десь на перевірочній роботі, ну, трохи потрібно буде на чернетки попрацювати. І якщо ми це подивились в наших зошитах, то ми можемо спокійно розв'язувати цю задачу. Тобто ми записали, що у нас R маленька десять Ом, записали, що R велика шість Ом, записали, що нам потрібно написати, нарисувати схему, але я тут я вже нарисувала, трохи погорячилась, але ми вже знайшли її.
Е, Можлива схема, н- е, в чому у нас буде виявлятися? Ось в, так, в такій схемі, тому що ми її вже роз- розрахували. І далі ми просто її обчислюємо. Кожний крок один, два це буде R навпіл, один, два, три це буде а, три других R, ну і, соответственно, R загальна буде три п'ятих R. Тобто е, бажано, коли ви вже розумієте, на чернетки знайшли, яка сама схема, після цього ви її е, рисуєте, а потім ви акуратно, покроково її обчислюєте. Ну і далі ви можете підставити вже значення і, соответственно, все а, об- обчислити. Тобто всі попередні слайди — це була чернетка, яка дуже корисна, але у вас це була не зовсім чернетка, у вас, я сподіваюся, в зошитах ця інформація є, і ви можете там її подивитися. Як ви впорались з цією задачею самостійно? Ну, потім, мабуть, мені розп- доп- розповідати. Це, ну, так от у нас сьогодні таке домашнє завдання було. Е, Дуже класно, якщо ви не відброс- відкидали його на останній момент і зробили його все ж таки своєчасно, і була, був, був час над цим подумати і попрацювати. А от тепер точно можна відпочити. Все, до наступного уроку. Не хоче він вас відправляти зараз, кудись він не клацається. О, є. Добре. Завершили.